Доступ до якісної освіти незалежно від діагнозу. Саме з такою метою працює Яремчанський інклюзивно-ресурсний центр. Команда фахівців допомагає дітям із різними порушеннями – від мовленевих до розладів спектра аутизму, навчатися, розвиватися і адаптуватися в суспільстві. У центрі проводять комплексні оцінки розвитку, організовують заняття, а за потреби виїжджають до дітей додому. Загалом підтримку отримують понад 60 дітей з громади.
Діти є з різними діагнозами, починаючи із мовленнєвих, затримка психічного розвитку, інтелектуальні порушення, аутистичного спектру та інші. Але незважаючи на будь-які особливості дитини, ми стараємося, щоб кожна дитина правильно була для кожної дитини була правильно організована інклюзивна форма навчання. У нас працюють за спеціальністю практичний психолог, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог та вчитель-реабілітолог. Згідно своїх сфер вони проводять обстеження і також надають корекційно-розвиткові заняття.